Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на питання, як правильно скласти формулу бінарних сполук за валентністю. І так, завдання можуть бути двох варіантів або двох типів. Коли буде написано назва елементу і вказана валентність, або буде вже написаний елемент і частково вказана валентність. І так, дивіться, перший запис – фосфор три і флюор. Це вам треба згадати знаки хімічних елементів. Фосфор пишеться П, далі три, оце вказує на валентність фосфора, три. Далі флюор пишемо. Так, записали. У флюора постійна валентність один. Поставили валентність. Що ми далі робимо? Знаходимо спільне кратне для чисел один і три. Це буде три. <clears throat> Я обвожу так, кружечок ставлю. Спільне кратне три. Я ділю на валентність фосфору, тобто на три. Я хочу знати, який буде індекс справа внизу. Спільне кратне три я ділю на валентність фосфора три, буде один. Поки я поставлю одиничку, взагалі ми одиничку не ставимо. Тепер спільне кратне три я ділю на валентність флюору, для того, щоб знати, який поставити йому індекс. три поділити на один буде три. Ось вийшла формула. П фтор три. Наступна формула. Силіцій чотири і хлор один. Силіцій чотири. Зразу ставте валентність, не забувайте. чотири, хлор, хлор один. чотири, один спільне кратне для цих чисел буде чотири. Знаходимо, знаходимо індекс для силіціума. Спільне кратне чотири я ділю на валентність чотири, виходить один. Так. Спільне кратне чотири я ділю на валентність хлору, тобто на один. чотири поділити на один буде чотири. Формула силіціум, хлор чотири. Наступна формула фосфор п'ять і сульфур два. Дивимося, фосфор п'ять, зразу поставили валентність, сульфур, сказано два, поставили валентність. Так, тут можна знайти спільне кратне, це буде десять. Так. Тепер знаходимо індекс біля фосфора. десять поділити на два, перепрошую, десять поділити на п'ять буде два, вже відповідь зразу сказала, так? десять поділити на валентність сульфуру, тобто на два, буде п'ять. Значить, справа внизу біля сульфуру я ставлю індекс п'ять.
Так, тут зрозуміло, я думаю. Тепер тут дивимося. Тут валентність не вказана першого елементу, значить вона буде постійна. Валентність буде вказана тільки елементів, які мають зміну валентність. У калія стала валентність один, так? У фосфору валентність три. Тут можна скористуватися правилом хреста. Тобто, дивіться, індекс один я переношу, ставлю, перепрошую, валентність один калію, від калію я переношу, ставлю індекс біля фосфору, то буде одиничка, ми його не ставимо, так? Тепер дивіться, валентність три я переношу і ставлю індексом біля калію. Або, якщо так не зрозуміло, то можна спільним кратним. Валентність фосфору три, у калія один, спільне кратне для цих чисел три. Спільне кратне три ділимо на валентність фосфору, буде один. Спільне кратне три ділю на валентність калію, тобто на один, виходить три. Станум О. Валентність станума чотири, оксигена стала валентність два. чотири і два спільне кратне буде чотири, не вісім, вже дивіться, чотири буде. чотири спільне кратне поділити на валентність стануму, тобто на чотири буде один, залишаємо його так. Спільне кратне чотири я ділю на валентність оксигену на два, буде два. Виходить формула станум О два. Плюмбум йод. Так як два елементи мають зміну валентність, їх, її тут вказали. Плюмбума валентність чотири, у йоду валентність один. Спільне кратне чотири. Спільне кратне чотири я ділю на валентність плюмбуму, то виходить чотири поділити на чотири буде один, ми не ставимо, так? Тепер спільне кратне чотири я ділю на валентність йоду, тобто на один, виходить чотири. Я справа знизу ставлю індекс чотири, який вказує на кількість атомів в молекулі. І остання формула літій Н. Нітроген валентність вказана три, у літія постійна валентність один. Спільне кратне для цих чисел буде три. Спільне кратне три я ділю на валентність нітрогену, буде один, одиничку ми не пишемо. Якщо вам буде спочатку, ну, дуже важко, можете поставити одиничку. Я не буду враховувати це за помилку. І так, спільне кратне три ми ділимо на валентність літію на один, то буде три, і у літію справа знизу ставимо індекс три. І так, я вам зараз відповіла на питання, як правильно скласти формулу бінарних сполук за валентністю. До нових зустрічей!